Діана, подолавши страх, увійшла до будинку. Усередині панувала напівтемрява, і тільки слабке світло місяця проникало крізь брудні вікна. Вона обережно йшла по скрипучих підлогах, оглядаючи старовинні меблі та вкриті пилом картини на стінах. В одній із кімнат вона знайшла стару скриню. Відкривши його, Діана виявила безліч старовинних щоденників та листів. Вона почала читати і дізналася, що будинок належав сім'ї, яка зникла за загадкових обставин багато років тому. У щоденниках описувалися дивні події та незрозумілі явища, що відбувалися у будинку. Раптом вона почула шарудіння за спиною. Обернувшись, Діана побачила тінь, яка швидко зникла у темряві. Серце забилося швидше, але вона вирішила не відступати. Вона продовжила досліджувати будинок, сподіваючись знайти відповіді на запитання. В одній із кімнат вона натрапила на старовинне дзеркало. Підійшовши ближче, Діана помітила, що її відображення виглядає інакше, наче хтось інший дивиться на неї через скло. У цей момент вона зрозуміла, що будинок зберігає більше таємниць, ніж вона могла собі уявити. Діана, відчуваючи, як її охоплює цікавість, вирішила дослідити будинок далі. Вона піднялася старими сходами на другий поверх, де виявила довгий коридор з безліччю дверей. Кожні двері вели до кімнати, повної загадок та таємниць. В одній із кімнат вона знайшла старовинний портрет жінки, яка виглядала напрочуд схожою на неї саму. Під портретом був напис «Елізабет, 1892 рік». Діана відчула дивний зв'язок із цією жінкою і вирішила дізнатися більше про її життя. Продовжуючи досліджувати будинок, вона натрапила на таємний прохід, прихований за книжковою шафою. Пройшовши через нього, Діана опинилася в маленькій кімнаті, де стояв стіл із безліччю старовинних документів та фотографій. Серед них вона знайшла листа, адресованого Елізабету. У листі йшлося про прокляття, яке було накладено на будинок та його мешканців. Діана зрозуміла, що вона має розгадати таємницю прокляття, щоб звільнити душі, замкнені в цьому будинку. Вона почала збирати всі докази та поступово складати пазл з минулого. Раптом вона почула тихий шепіт, що лунав із кута кімнати. Обернувшись, Діана побачила примарний силует жінки, яка дивилася на неї з благанням в очах. Це була Елізабет. Вона простягла руку до Діани, ніби просячи допомоги. Діана зрозуміла, що тепер її місія – не лише написати статтю, а й допомогти звільнити душі, замкнені у цьому домі. Вона вирішила залишитися в домі, доки не розгадає всі його таємниці і не зніме прокляття.
Діана, відчуваючи відповідальність за долі замкнених душ, вирішила діяти рішуче. Вона повернулася до столу з документами та почала уважно вивчати кожен папір. Серед них вона знайшла щоденник Елізабет, в якому та описувала своє життя та події, що призвели до прокляття. Елізабет була молодою жінкою, яка жила в цьому будинку понад 100 років тому. Вона закохалася в людину, яка була пов'язана з темними силами. Їхня любов була приречена, і в результаті їхніх стосунків додому було накладено прокляття. Елізабет намагалася знайти спосіб зняти його, але її зусилля виявилися марними. Діана зрозуміла, що ключ до зняття прокляття прихований в останній запис щоденника. У ній Елізабет згадувала про старовинний артефакт, який був захований у будинку. Цей артефакт міг зруйнувати прокляття та звільнити душі. Наслідуючи підказки з щоденника, Діана вирушила на пошуки артефакту. Вона обшукала кожен куточок будинку, поки нарешті не знайшла його в підвалі, захованим за старим муром. То справді був давній амулет, прикрашений загадковими символами. Діана взяла амулет і відчула, як довкола неї починає змінюватися атмосфера. Тіні, які переслідували її з входу до будинку, почали зникати. Вона зрозуміла, що має провести ритуал, описаний у щоденнику, щоб остаточно зняти прокляття. Зібравшись із духом, Діана розпочала ритуал. Вона промовила стародавні слова, і амулет засвітився яскравим світлом. У цей момент вона побачила, як примари, замкнені в будинку, почали зникати, знаходячи спокій. Коли ритуал було завершено, будинок наповнився тишею та спокоєм. Діана відчула, що її місію виконано. Вона вийшла з дому, знаючи, що звільнила душі і зняла прокляття, яке мучило це місце багато років. Повернувшись до редакції, Діана написала статтю про свої пригоди, яка стала сенсацією. Її історія привернула увагу багатьох читачів, і вона отримала визнання за свою сміливість і рішучість. Так закінчилася історія Діани та загадкового будинку. Але хто знає, які ще таємниці ховаються у світі, чекаючи, коли хтось наважиться їх розгадати.